Трохи минулися дощі, пора обробити ячмінь. Зараз я підготую, розпакую. От прийде батько, будемо заправляти оприскувач, поки заправимо таким препаратом від Укравіт. От. Добриво, само собою, інсектицид, само собою клей. Так. Що там ще є? Це тандем, Авангард. Це старих залишків. Клей, клей, добриво. Тут ми маємо що? Сінан. Фунгіцид, інсектицид, добриво, прилипач. Ой, заважає трохи. Зараз їх приберемо. Раз. Отако, добриво. Так, іди сюди теж. Так. Ну отак. Адювант, двохкомпонентний фунгіцид, інсектицид і добриво, ну і клей. О, у нас табличка є. Прапорцевий листок. От Сінан, Венон, Авангард, от Гоу і Інгрес рідина. Все. І от відповідна їхня пропорція. Скільки на гектар.
Так. Видно, де крапля падала. Так, далі, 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 далі. Сюди. От там. Блін, не видно. Тут. О, листку. І ось. Оцей листочок. О, теж мокрий. І ось тут мокрий. До середини точно пробиває. О-о-о-о-о.